Видання New York Times, друзі, пише, що Трамп роздратований і Путіним, і Зеленським, вже по горло вони йому. Однак зберігає особливу ворожість саме до Зеленського. Трамп говорив помічникам, що президент України поганий хлопець, який приведе світ до прірви ядерної війни. В той же час є кілька дуже тривожних сигналів від адміністрації Трампа щодо військової підтримки України. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що США поки не вирішили, чи надаватимуть Україні зброю в майбутньому, бо Трамп зацікавлений у завершенні війни Росії проти України. Крім того, Трамп попросив Сенат поки що не розглядати проект про посилення санкцій проти Раші. Ну і далі, друзі, взагалі треш. Адміністрація Трампа забирає в Україні ключову складову у боротьбі із безпілотниками. Адміністрація Трампа вирішила перенаправити американським військам спеціальні підривники для ракет, які Україна використовує для збиття російських безпілотників. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Відправку Україні цих підривників схвалила ще попередня адміністрація на чолі з Байденом. Видання зазначає, що цей крок відображає зменшення прихильності Пентагону не те, що до Зеленського, а взагалі до питання підтримки України. Коротше, їм насрати, друзі.